Як зробити успішну кар'єру? Всім привіт! Поговоримо сьогодні про 10-й будинок, 10-ту сферу життя з 12, формула 912. 10-й будинок ведичної астрології. Це є карма, це є діяльність. Ну, ще люди це називають робота, та чим я корисний суспільству. Це дуже важливе питання, яке потрібно собі задати. Тепер давайте ми розберемося. Значить, цитата дуже важлива. Це є сфера життя, це є активність людини, спрямована на збільшення добробуту суспільства. Яка людина може зробити щось корисне для суспільства? Да? Тобто активність спрямована на збільшення добробуту суспільства. Яка пройшла перших 9 сфер життя, от попередніх 9 відео, я в кожному з них детально пояснював, що ви маєте зробити. Тільки за умови, якщо ви пройшли перші всі 9 сфер життя, правильно закрили там всі рівні, тільки тоді ви можете принести користь суспільству, за це суспільство дасть гроші. Наступне відео я поясню, за що нам дають гроші. От, а як їх отримати. Ну, в принципі, все. От я вам розповів все, <laughs> от як це виглядає. Тобто, як зробити кар'єру? Спочатку потрібно привести в порядок себе. Якщо ви не в порядку, давайте вертаємося. Перший будинок. Маєте бути ви в порядку. Друге – сім'я, гроші, ресурси, те, що вас підтримує. Гарний одяг, от, гарні люди, гарна їжа і так далі. Третє. Ви маєте прикладати власні зусилля для того, щоб щось робити. Четверте. У вас має бути освіта, житло. Ви маєте мати спокій на душі. Так? П'яте. Тоді ви можете творити щось нове, проявляти всі свої таланти. Шосте. Пройшовши ці рівні, ви можете вирішувати чиїсь проблеми. Сьоме. Ви йдете в стосунки. Восьме. Ви переживаєте глибокі кризиси. Дев'яте. Ви приходите до духовності. І тільки десяте, от сфера життя, тільки в цьому випадку ви можете йти в люди та приносити користь людям. Якщо ж ви цього всього не пройшли, то відповідно ви не можете користі принести людям. Давайте ми подивимося так. Ви, напевно, знаєте, да, коли є якісь чиновники, він свого сина поставив на якийсь рівень. Але ми знаємо те, що цінності, система цінностей цієї людини, ну цього хлопця молодого там, чи дівчини, вони не є дуже там правильні. І ми потім починаємо скаржитися на те, що як це така людина досягла такого-то рівня, такого-то поста. Ну так, тому що батьки до цього допустили, це є друга сфера життя, це наші близькі люди, це наші родичі. Так, звичайно, ці люди, вони, як сказати, ці люди, вони не можуть, ну, як сказати, така людина, вона не може принести користі іншим людям, тому що вона не знає, що робити та як робити. Розумієте? От. І тут от виникають ці всі проблеми. 10-й будинок – це ту користь, яку ви приносите. Давайте дивимося. Є три будинки. Так, це другий, шостий і десятий. Це три будинки, які відповідають за гроші, за ресурс. В першу чергу нам потрібно розібратися, що таке гроші. Як ви думаєте, що таке гроші? Напишіть, будь ласка, в коментарях. От натисніть паузу і напишіть в коментарях. Гроші – це. От. Мені цікаво буде почитати під відео, що ви там написали.
Дякую всім тим, хто написав. І дякую всім тим, хто не написав. Ну, от ви також молодці. Добре, що хоч дивитесь мої відео. Молодці. І так, що таке гроші? Гроші – це ресурси, які видаються для виконання дхарми. Що таке дхарма? Це Богом прописані обов'язки. Тобто, якщо, наприклад, ви чоловік, хочете одружитись, з дружиною хочете народити дитину, під це все у вас прийдуть гроші, як кажуть, дав Бог дитину, дасть і на дитину. Да? От, відповідно, під вас це все прийдуть і гроші, і можливості, і житло, все складеться найкращим чином для того, щоб ви це все отримали. Так, це все складеться і все буде чудово, все буде просто прекрасно. От, якщо ж ви хочете їздити по ночах, пити якесь невідомо там, ну, горюче всяке різне, алкоголь, портити життя молодим гарним дівчатам, нічого доброго з цього не буде, і навряд чи Бог буде цим задоволений, скаже: вау, ти такий молодець, просто супер. Навряд так буде. Ні, так точно не буде, скоріш за все, що так точно не буде. Ну, от, якщо ви зараз бачите, ви скажете: Петро, але як, депутати от таке творять і так далі. У них на сьогоднішній день великий запас благочестя, тому вони мають можливість таке робити. Але прийде час і, повірте, ситуація зміниться. Однозначно ситуація зміниться і, ну, благочестя, воно має здатність закінчувати. Це, знаєте, як гроші. Ну, тобто благочестя – це гроші, які з часом закінчуються. Ну, благочестя – це ви маєте можливість це конвертувати в хороші стосунки, люди, знайомства, діти, жінку знайти, партнерів, любою справою, якою займається, вона по-любому у вас піде, все буде добре. Але не всі такі люди і не всі мають такий великий запас благочестя. Кар'єра. Кар'єра тут що дуже важливо. Дуже важливо те, що вам завжди потрібно буде прикладати туди зусилля, ну, бути активним. Також вам постійно потрібно буде збільшувати свій рівень кваліфікації для того, щоб ви кожного дня ставали більш кваліфікованим. Ну, от. Це обов'язково. Планета, ми так зі студентами спілкувалися, ну, от ми прийшли до висновку, також ми читали різні писання класичні по ведичній астрології. От ми брали звідти інформацію, ну, от, це ведичні мудреці давали. Всі планети можна їх підтягнути і пояснити, яким чином вони пов'язані з грошима, з фінансами. Але якою би не була ваша ситуація, планета Сатурн – це аскеза. Якщо ви робите якусь аскезу постійно, довго, на протязі довгого часу, ви в стані змінити будь-яку свою важку карму та в стані змінити свою долю. І це зробити можливо. Просто потрібно брати та просто робити. Все можливо. Питання, скільки часу. Деколи це потрібно місяць, деколи рік, деколи три життя. Неважно, якщо навіть три життя, почніть це робити. Неважно. Чому кажуть, да, як кажуть багаті люди, що якщо в вашій сім'ї ще ніхто не став багатим, будьте першим. Ви можете це зробити. Ви не знаєте, який у вас запас благочестя, робіть кількість спроб, вчіться та робіть спроби. І чим більшу кількість спроб ви зробите, тим більші ваші шанси. Тому що кожна спроба, навіть якщо ви обанкротились, ви невдача, неважно. Тим не менше, це все одно можливість досягти нових рівнів, нових результатів. Просто починайте це робити. Просто це робіть. У вас все вийде. І так, це був 10-й будинок. Давайте підведемо підсумки. Перш ніж приносити користь людям, ви маєте привести в порядок себе. Якщо ви себе в порядок не привели по попередніх всіх 9 відео, то ви не зможете в цьому випадку принести користь людям. Відповідно, люди вам за це грошей просто не дадуть. Тобто це комплексне системне питання. Підходьте до нього системно. Коли є система, бачите, ведична астрологія, вона дає систему. Дуже важливо підходити системно до любого питання. Трохи часу, трохи терпіння, потрібно трохи попрацювати, тоді ви отримаєте хороші результати. Дякую за перегляд. Будь ласка, діліться цим відео з друзями, пишіть в коментарях, що корисного для себе ви взяли з цього відео. Я завжди читаю ваші коментарі, мені дуже приємно за те, що ви пишете, за ваші хороші відгуки. До зустрічі в наступних відео.